Як випрати куртку в домашніх умовах? Правильний догляд за курткою допоможе зберегти її вигляд, функціональність і довговічність. Сьогодні я розповім, як безпечно випрати куртку вдома. Перше, перевіряємо ярлик. На внутрішній етикетці вказані всі рекомендації, чи можна прати в машинці, яка температура допустима та чи потрібен делікатний режим. Друге, підготовка до прання. Перед пранням обов'язково. Витягаємо всі речі з кишень. Застібаємо блискавки, ґудзики та липучки. Відстібаємо хутро або декоративні елементи. Локальні плями можна почистити м'якою щіткою або губкою з милом. Далі вибираємо спосіб прання. Машинне прання. Делікатний режим, температура тридцять-сорок градусів. Використовуємо рідкий засіб, щоб уникнути білих розводів. Віджим мінімальний або взагалі без нього. Ручне прання. Замочуємо в теплій воді. Акуратно переться м'якою щіткою або губкою. Добре виполіскуємо, щоб не залишилося миючого засобу. Після прання сушка. Куртку не можна сушити в машинці. Найкраще на плечиках або в горизонтальному положенні в добре провітрюваному місці. Якщо це пуховик, варто періодично збивати його руками, щоб пух не злипався. І ще кілька порад. Для пуховиків можна додавати тенісні м'ячики в барабан під час прання. Водовідштовхувальні куртки краще прати спеціальними засобами. Дотримуючись цих простих правил, ваша куртка залишиться чистою та прослужить довше.